Вітаю, шановні жителі Житомирщини. Головне управління Держпродспоживслужби в Житомирській області повідомляє, що 11 червня до Батичського відділу Житомирської обласної державної лікарні ветеринарної медицини поступило повідомлення про загибель свини у приватному домогосподарстві села Швайківка. При комісійному виїзді на місце було встановлено, що у даному господарстві отримується три голови свиней, із них одна голова загинула. Проведено петалатомічний розтин трупа загиблої тварини та встановлено патологічні зміни. Що стали підозрою у захворюванні свиней африканською чумою, проведено відбір петологічного матеріалу та направлено до Державного науково-дослідного інституту з лабораторної діагностики та ветерано-санітарної експертизи в місто Київ, розпорядженням головного державного ветеринарного інспектора області No3 від 116 року накладено карантин на підсобне господарство власника та впроваджено проведення першочергових заходів до вступу в дію рішення місцевої державної надзвичайної протипетичної комісії. Відповідно до звіту від 12.06.2024 року про результати дослідження патологічного біологічного матеріалу об'єктів навколишнього середовища, випробувального центру державного науково-дослідного інституту з лабораторної діагностики та ветеринарно-санітарної експертизи, підтверджено виявлення ДНК вірусу африканської чуми. В місті спалаху захворювання проведено вилучення та утилізацію трупу загиблої свині, проведено дезінфекцію в утримання тварин та розтину трупу. 12.06.2024 року проведу засідання державної надзвичайної протиепізотичної комісії при Бердичівській районній військовій адміністрації, де терміном на 40 днів встановлено карантин, затверджено план проведення комплексу заходів, спрямованих на локалізацію та ліквідацію спалаху. Визначено зону захисту, 3 кілометри, куди увійшли два населених пункти село Швайківка та село Райки. Та зону нагляду 5 кілометрів від зони захисту, куди увійшли 8 населених пунктів село Слободища, Малосілка, Мирославка, Скриглівка, Агатівка, Катеринівка, Гвіздава та Хутір Березів. 12.06.24 року двом з запізотичного вогнища проведено евтаназію та утилізацію трупів. В епізотичному вогнищі проведено дезінфекцію приміщення, де утримувались тварини. Проведено облік та клінічний стан сприятливого поголів'я у відповідних зонах, підозрілих у захворюванні тварин не виявлено. В зоні захисту обліковані свині підлягають клінічному огляду та подальшому забою під контролем ветеринарних спеціалістів з відбором біологічного матеріалу для проведення моніторину досліджень на наявність вірусу АЧС. У зоні нагляду заборонено вивезення з господарств усіх форм власності живих свиней, продукції з них та репродуктивного матеріалу, проведення інших заходів пов'язаних з переміщенням на протязі 40 днів. Крім цього, заплановано проведення заходів по регулюванню численності безпритульних тварин та диретизації в особистих селянських господарствах зони захисту. Важливо знати, що африканська чума свиней. Вірусна хвороба, яка входить до переліку особливо небезпечних карантинних хвороб тварин і характеризується високою смертністю, значними економічними збитками, з умовним відсутністю вакцини, запровадженням спеціального режиму для свиногосподарств, обов'язковістю дотримання ветеринарно-санітарних вимог до утримання свиней. Витратами на проведення моніторингових та діагностичних досліджень, організацією профілактичних та ліквідаційних заходів у разі загрози чи виникнення хвороби та торгівельними обмеженнями, що запроваджуються для недопущення її розповсюдження. Вірус африканської чуми свиней не становить небезпеки для людини, хворіють лише дикі та свійські свині. Основний шлях передачі збудника це безпосередній контакт тварин між собою, хворої і здорової, та перенос збудника від хворої до здорової тварини через посередника, в ролі якої найчастіше виступає людина, що випадково забруднилась виділеннями хворої тварини та мала контакт із здоровою, а також предметами догляду, інвентар, взуття та одяг, транспортні засоби та корми, в тому числі і харчові підходи. Збудник хвороби тривалий час може зберігати свою життєдіяльність поза організмом і в першу чергу в харчових продуктах, заражених вірусами АЧС. Наприклад, у копченій шинці до п'яти місців. Холод, заморожена свинина, всього лише консервує збудника. Продукт залишається небезпечним для свиней після розморожування. Виявивши труп свині в природному середовищі, необхідно негайно сповістити про це власника угідь, представника громади та лікаря ветеринарної медицини для вжиття заходів відповідних щодо недопущення поширення будь-якої інфекції на домашніх свиней. Дякую за увагу.